Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua і в даному відео ми будемо говорити про видимість пішоходів на дорозі і безпеку руху. Це досить нагальне питання, тому що на сьогоднішній день у нас часто можуть не освітлюватись великі ділянки дороги, що призводить до аварійних ситуацій. Тому я хотів би нагадати певні правила безпеки для того, щоб зберегти ваше здоров'я і життя. До речі, відео буде корисне не тільки водіям, а й пішоходам, тому що водії дуже часто, коли залишають свій автомобіль, стають пішоходами, потім знов водіями, і, по суті, водій і пішоход – це одна і та сама людина в декількох станах. Тому я також попрошу вас максимально розповсюджувати це відео для того, щоб максимальна кількість людей зрозуміла, наскільки небезпечно може бути на дорозі. Найперше, на що ми повинні звернути увагу, це гальмівний шлях автомобіля. При цьому я хочу зауважити, що тут на картинці проілюстрований гальмівний шлях за ідеальних умов, без урахування там ожеледиці, снігу, дощу тощо. І ми бачимо, що гальмівний шлях при швидкості 50 км на годину складає приблизно 25 метрів. Гальмівний шлях вже при швидкості 60 км збільшується приблизно на 10 метрів. При швидкості 70 км на годину гальмівний шлях у нас вже майже 45 метрів і 80 км на годину це гальмівний шлях більше 55 метрів. Ще раз зауважу, це характеристики при ідеальних умовах, коли водій завчасно побачив пішохода або перешкоду і одразу почав гальмування. При цьому, як ми бачимо, майже половина гальмівного шляху – це реакція водія. Далі вже гальмівний шлях буде залежати від стану дорожнього покриття, характеристик автомобіля, стану гуми тощо. І гальмівний шлях може навіть збільшуватись, особливо в зимовий період. Отже, з водіями розібралися, тепер давайте розберемося з пішоходами і далі все це скомпонуємо. Отже, якщо ми візьмемо середньостатистичний автомобіль з штатним світлом і пішохода в темному чорному одязі, то водій такого автомобіля на неосвітленій дорозі не побачить пішохода на відстані більшій, ніж 18 метрів. Цей експеримент проводили ми особисто і, в принципі, я все бачив на власні очі. Якщо пішоход буде в червоному одязі, то водій помітить його трішки з більшої відстані, приблизно 21 метр.
Жовтий одяг збільшує дистанцію до 26-27 метрів. І тільки світловідбиваючі елементи на одязі роблять пішохода видимим на дистанції близько 150 метрів. Також, окрім світловідбиваючого одягу, можна використовувати звичайні ліхтарики. Звісно, з дистанції 150 метрів водій навряд чи побачить весь силует пішохода, але тим паче на темній дорозі якась яскрава пляма приверне увагу. І по мірі того, як водій буде наближуватись до цієї плями, його увага буде зростати. Тепер давайте трішки підсумуємо і пригадаємо першу частину відео. Якщо ми візьмемо середньостатистичний автомобіль за ідеальних умов, який рухається зі швидкістю 50 км на годину, його гальмівний шлях складає приблизно 25 метрів. Ну і це в тому випадку, коли в нас сухе дорожне покриття, уважний водій на технічно справному автомобілі з нормальною зимовою гумою. І давайте візьмемо пішохода в найяскравішому жовтому одязі. Цього пішохода водій побачить з дистанції 26-27 метрів. Тобто ось в таких ідеальних умовах запас життя пішохода складає приблизно 2 метри. І це в тому випадку, якщо водій миттєво зреагує і побачить цього пішохода. Якщо вам на дорозі трапиться пішоход в чорному або червоному одязі, а у вас штатне світло, швидше за все ви його помітите пізніше, ніж потрібно буде гальмувати. І єдина причина, з якої ви досі не покатали пішохода на своєму капоті, це те, що він вам просто не трапився на дорозі. Тому, шановні, 50 км на годину на неосвітленій вулиці або дорозі – це вже небезпечна швидкість. І якщо ви потрапляєте в таку ситуацію, найкращим варіантом її вирішення буде зниження швидкості навіть до 30 або 40 км на годину. Так, це не прикольно, їхати повільно, можливо, хтось там буде вас обганяти, але в такому випадку ви можете зберегти чиєсь життя і зберегти, наприклад, свою свободу. Тепер щодо пішоходів. Як ми переконались з даного відео, водій автомобіля може не бачити вас навіть на дуже близькій відстані 15, 17 або 20 метрів, особливо якщо ви носите темний одяг. Щоб було простіше орієнтуватись, там 20 метрів – це половина відстані між фонарними стовпами, які освітлюють, або не освітлюють дорогу. Тобто ви коли переходите дорогу, вам може здаватись, що автомобіль знаходиться дуже близько, у нього вімкнені фари і водій однозначно має вас бачити. Але насправді все трішки інакше. На відстані вже 15-20 метрів, якщо в автомобілі штатне звичайне світло, водій на темній дорозі вас може не побачити. А коли він вас побачить, вже буде пізно, тому що просто можливості, технічні можливості автомобіля не дозволять йому зупинитись перед вами.
Отже, що повинні робити водії-пішоходи, щоб не потрапити в аварійну ситуацію на дорозі? Ну, почнемо з водіїв, тому що я вважаю, що на водії лежить все ж таки більша відповідальність як за себе, так і за інших учасників дорожнього руху. Отже, коли водій в'їжджає на неосвітлену вулицю, він, по-перше, повинен знизити швидкість руху. Так, хай це буде 30-40 км на годину, але тихіше їдеш, далі будеш. Далі, перевірити якість світла в своєму автомобілі. Можливо, в автомобілі через ожеледицю там забруднились фари, і їх потрібно банально протерти. І по-третє, потрібно дотримуватись правил дорожнього руху, звертати увагу на дорожні знаки і своєчасно помічати пішохідні переходи. Біля них пригальмовувати і уважно дивитись по сторонам, чи немає там пішохода, який ось-ось кинеться під колеса вашого автомобіля. Тому що ви, звісно ж, ні в чому не винні, це все погані пішоходи. Пішоходи, в свою чергу, коли переходять дорогу, повинні розуміти, що навіть на відстані 15-20 метрів від автомобіля водій може його не бачити. Тому потрібно переконатись в безпечності руху. Далі, якщо є можливість увімкнути ліхтарик, а така можливість є, тому що в кожному смартфоні, в кожному мобільному телефоні є ліхтарик. Якщо немає ліхтарика, можна просто розблокувати дисплей і підсвітити дисплеєм. Ну і востаннє, якщо є така можливість, придбати якийсь світловідбиваючий жилет, одяг або просто зараз дуже багато аксесуарів, які вішаються там на одяг, і також ці аксесуари обладнані світловідбиваючими елементами або ліхтариками. До того ж, не забувайте про своїх дітей і домашніх улюбленців. Їм також потрібні маячки, тому що вони можуть банально загратися, бути менш уважними і просто вибігти на дорогу, навіть якщо їм не потрібно було переходити на іншу сторону вулиці. На цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!